Ви знімав?
Я вже знімаю.
Давайте всі з камерами.
Може, на мій телефон у мене стабілізація від рук. Дмитро вже такий. Давай. Добре.
Ой, радуйся, земле, син Божий
Ні, хай буде.
Люди добрі, радість велику вам звіщаю. Христос народився. У яслах на сіні Спаситель світу, Цар Всевишній.
Що це за диво таке сталося, сестро? Що ангел до нас з'явився?
Чи це вітер жартує, чи то нам вважається? Ні, не вважається вам, пастушки. Не вітер це. Ідіть у Вифлеєм, там Спаситель народився. Шануйте його.
Так, треба йти, а чи не принести дитині якогось дару?
Та що ми, бідні пастухи, маємо дати? Хіба що молока і сиру?
Тріє царі, де ви йдете?
Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося. Ми царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитися нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила. Про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб вас возрадувати тою новиною. Ми теж за звіздою, за небесною тобою.
А ви, царі, що маєте для сина Божого? Адже, адже царюєте многі літа.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на нашу грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з миром.
А я миру, бо без миру немає щастя людям.
Ой, Іроде, Іроде, батько тебе піджимає, новий цар народився, тебе скинути хоче. Що будем робити?
Що робити? Я вже сам не знаю, мені смерть послали.
Та ви тут з чортом такі плани будуєте, що мені аж нудно. Я давно, Іроде, тебе прибив, але косу ще точу, у тебе є декілька хвилин.
А ви усі смертні, думаєте, можна вічно тягнути. Іроде, ти підеш, але не зараз, найкраще план придумаємо, може, жида покличемо.
Ідіть до жида по пораду, підсуне свиню, він вам радо. Гастимушку, де ти є, тебе тут кличуть, же тебе біда поб'є, ти що там став, маєш камнем стояти, краще би щось заторгувати.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Хто що має продавати, хто що має заміняти. За старі пляшки онучі дам коралі я блискучі. Вечір добрий, вечір файний. Я тут всякий крам приніс. Є тут блуза, і краватка, і кошуля модна гладка.
А ну це зі своїми торгами. У нас тут проблеми, новий цар народився.
То жид то є жид, хитрує, дурить, обкрадає грошенята завжди має. Гривні, євро, навіть цент, всім позичить під проценти.
Ну, Іроде, у тебе проблема, але ти знаєш, що за гроші можна багато чого вирішити.
Я тобі план то зроблю, тільки знаєш, за яких умов?
Такі умови я знаю, усе буде, не переймайся.
Чорте, чорте, а тобі налити, ну щоб плани легше будувались.
Налий, налий, може ще більше ідей до голови прийде, хоча й без того, в мене їх достатньо.
Я все вирішу. Якщо новий цар, значить конкурент. Але ти, Іроде, не переживай. Я кажу, за золото можна й совість продати.
Твоє правда, лиш би вийшло, ну і мені стакан налийте.
Ой, Іроде, дай ручку позолочу, бо лисою дізнаєшся.
Ну давай.
Ходила циганка по гору, по долинах, носила пісок на вилах. Тільки лишиться на вилах піску, стільки у тебе, Іроде, духу. Але все буде гаразд, все буде, як ти хочеш. Але духів дай, не жалуй цару, копійки дай, та не одну, а дві.
Ладний вечір, газиноньку. Слава Богу, що пустили, бо мороз такий на дворі. О, як салом ладно пахне в вашій хаті. Я є циган, ладний, щедрий, все вмію робити. Кую, дую, ще й крадую, вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Можу коника гідного вивести із стайні, можу мотику скувати. Дайте сала, то я вам і заграю. А тобі, Іроде, амулет потрібен. Захищай від смерті, чорта податкової і навіть від жінки. Недорого.
А допоможе?
Ну тут як в карти, пощастить добре, не пощастить, сам винен.
Христос народився, і навіть ви з усіма вашими хитрощами та жартами не здолаєте цього. Він принесе любов та щастя в ваш дім.
А я?
А я всіх знищу.
Обов'язково знищиш, але спершу допоможи мені цього знищити.
Так, а тепер вип'ємо за те, щоб царі залишалися царями, а ми завжди в центрі уваги.
Господарі й господині, повінчую я вам нині. Вам вінчує добрий жид, хай біда від вас біжить.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Христос ся рождає!